Як вийти зі стану, коли закриваєшся від всесвіту, це відбувається, коли не можеш вирішити якусь проблему. Поясню вам. Це у вас захисний механізм психіки, уникання. Тобто, бо вам боляче йти в ближчий контакт, наприклад, зі світом, з ситуацією, з людиною. Ви відчуваєте, я не маю ресурсу, я не впораюся, бо я йду з дитячої частинки, не з дорослої. І, як правило, можливо, з дитинства було таке, що, знаєте, ну якби уникнути від якихось там певних ситуацій, закритися. І от далі психіка починає використовувати той же самий інструмент. А його потрібно змінювати, тому що так постійно будуть якісь виклики, постійно будуть якісь ситуації, якісь проблеми. Ну, то як ми так закриємося, то про що говорить? По-перше, там є викривлений зв'язок в психіці, тобто, скажімо так, когнітивне викривлення. Мені здається, що інші люди погані або небезпечні, і мені потрібно буде з ними, ну, якби уникати їх. Та? Або мені здається, що ситуація небезпечна, і я буду уникати. А що уникання? Уникання не вирішує проблему. Ну, ви уникнули, перечекали, потім думаєте, якось саме налагодиться. Воно якби налагодилося, ну, але не дуже сильно. І пішло-поїхало.